Добрий день, малята! Послухайте вірш. Маленьке курчатко на світі жило, щипало травичку, кумедне було, турботи не знало, співало пісень, крутилось, мов дзига, цілісенький день. Засмутилось курчатко.
Вже їсти пора. Поклював би зерняток, а зерняток нема.
Малята, давайте нагодуємо курчатко, почастуємо його зернятками. Для роботи нам знадобиться пластилін світлого кольору і мисочка. Беремо великий шматок пластиліну, вичіпуємо маленький шматочок, кладемо на долоньку і пальчиком скочуємо ось таке зернятко. Ще одне зернятко. Ось які гарні зернятка будемо складати для курчатко в мисочку. Іди, курчатко, пригощайся. До побачення, малята!